Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Це відео мало вийти ще вчора, але guess what? Контора в черговий раз обісралася і викатила нам вісімдесят дев'ять плюс FUT Birthday Trade In лише в середу. Але з іншого боку, нам дозволяють зробити це С Б Ч одразу два рази на день. Три бездаря віддаєте, одного отримуєте назад. Це, як завжди, нічого новенького. Втім, наразі це можна спробувати два рази. І тут у нас є обмеження за рейтингом вісімдесят дев'ять або краще. Також можна залутати героїв. Я вже свої зібрав. Twitch також вже зібрав і накидав мені шерплеїв, тому ми зараз трошки покрутимо. А ви приходьте до нас на Twitch, посилання, як завжди, тут от є всі на канали, щоб е, також повідкривати разом або подивитись в прямому ефірі, як тут падає. Ну і не забувайте на YouTube також підписатися, якщо ще цього не зробили. Я пішов перший, якась дівчинка йде, Р Б. Прекрасно, дев'яносто перший fodder, let's go. Ми приймаємо це, ми віддавали вісімдесят восьмий і вісімдесят дев'ятий. Це дев'яносто перший, хай буде. Антонія Сілва. Пу-пу-пу. <laughs> Друга спроба мого I Q-тесту також успішно провалюється при вас. Це теж дівчинка. Let's go. C D M. Японія, ясно. Закінчили вправу. Пу-пу-пу. <laughs> Це хоча б рейтинг якийсь має. дев'яносто перший, слухай. Я віддав шість карток вісімдесят восьмого рейтингу, щоб отримати дві, дві карти дев'яносто першого. Хіба я не топ трейдер, ні? Ну що, M B G. Давай, твій перший гарант. О, ля, в тебе одразу якийсь кремезний дядька виходить. П З Англія. А П Л. А хто це? О, це Трент Олександр Арнольд? А, тут же обидві команди падають. Слухай, так нормально тобі зі старту дали. Непогано. Непогано. M B G, спроба номер два. Дівчинка. Правий вінгер, Англія. А там є козиря якісь? В цілому з дівчат. Це буде Келлі дев'яносто другого рейтингу. Непогано, слухай, Трент і Келлі. Як мінімум good fodder. Так, поїхав. Опа, герой, чат, герой! Герой! А хто це? А хто там є? А, Коча. Бездар. А що він коштує? Так, спроба номер два. Дівчина, C D M, Японія. Дивись, good fodder. Мінуси. дев'яносто перший це поганий fodder, це good fodder.
<laughs> Але, ну, ясно, що ми чекаємо карти в склад. Відключена в тебе анімація чи ні? Від... Включив. Оце молодець. Ще одна ха- ха- Хасігава. І спроба номер два. Підвисання анімації. І лоботка. Там хтось писав, що віддав три лоботки і отримав три лоботки. Так, наступна спроба. Це чоловіче. Окей. Це лоботка. Ні, Франція, це П Франція. Та ну, не кажи, що це за Емері. Там є якісь пі- ці під'єбоси? Є, бляха, хто це? Рабьо! Так, let's go. Спроба номер два. Пане Алестор. ЦОП Іспанія. Зубіменді. Ясно? Ясно, ясно. Реал Сосьєдад. Сьогодні ми його будемо бачити часто. Пу-пу-пу. <laughs> Так, вісімдесят дев'ять плюс, FUT Birthday, пане Шотік, хтось іде. Це буде Паредес. Фодор, але хоча б він відрізняється. У мене, до речі, ще немає Паредеса. Так, пане Шотік, спроба номер два. СТ. АПЛ. А хто це? Блін. А їх так багато, і Джексон, і Бездері багато, пу-пу-пу. Я думав, це Домбія на секунду за зачіскою. Він отакий, поняв, жов. Спроба номер один. Правий вінгер Франція. Я її зловив на розминці, да? Це дівчина, по-моєму, дев'яносто чи дев'яносто першого рейтингу. дев'яностого, да. Каскаріно. Що відкриваєте? Гарантованого Ultimate Birthday. Привіт, Автопрестиж Дніпро. Проба номер два. Якийсь чоловіче, сі ді ем. Якийсь Зубіменді. Бачили ми такого вже. В формі Барселони, до речі. Дякую за контент, пане Гарбушка. І твої гарант бездарі. Перший бездар. О, це буде Давід Алаба. Слухайте, з цього паку це В. Це точно. Це точно. Чергова спроба. сі ді ем Німеччина. Окей, цього ми ще не бачили. Цю. Це вона, да? А хто це? Він навіть так швидко скіпнув, що я не поняв, хто це. А, це Обердорф. О, хтось кремезний. СТ Франція. Цього ми теж не бачили. Серія А. А, це буде Тюрам з Інтера. Насправді це плюс-мінус, напевно, теж. Хоча б рейтинг гарний. Так, спроба номер один. Іде дівчинка, РБ. Це буде як в мене, Антоніна.
Але в тебе вона не дублікат. Наступна спроба. Ultimate Birthday F R V. Це буде з Челсі, да? Сем, о, Сем, <laughs> Семюель Джексон. <laughs> Ой. <laughs> Ой, Семюель Джексон, да. Спроба номер два. І ось він, Лоботка. Лоботка і Джексон. Обмін Фодора на Фодор. Але слухай, як в тебе нема Лоботки? Ти всіх скинув це С Б Ч, ді, ді, Шифік? Шфкік. Що це таке, Шурік? Тільки скажи, що ти відкрив це. Тільки скажи, що це відкрив це е, без стріму. Як це взагалі можливо? Що це за прикол? Що це за флекс перед роботягами? Випадково, серйозно? Так він був, да. А як ти? От скажи мені, Бездар, як можна випадково відкрити пак? А як щодо кримінального чтіво? Блін, кримінальне чтіво теж біст. Ні, ну це бан. Взяв, це бан подвійний. По-перше, що ми його не побачили. По-друге, просто де-факто. І пу-пу-пу. <laughs> Пу-пу-пу. На дивані лежав і ногу пад зачепив. Боже, який, що ти робив, щоб в тебе ногу, нога паду за, зачепила? Ти як Гаррі там лежав, чи що там? Як це можливо? Просто вірю, я повірив. Ага, ля, а другий тут. То ти просто не втримався. Да, Бендер С Б, да. Пу-пу-пу. <laughs> Давай, якщо тут буде не дубль Зара Емері, щоб ми це змогли якось інтегрувати в нарізку, то це буде джі джі. Не поняв. Ні, це не Ван Дайк. Та ні, ну це ж не може бути Ван Дайк. Ти що? Ти в адекваті, дядя! Ти в адекваті Зара Емері і Ван Дайк? Пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Ногою відкрив, братан! А як це можливо? Куди ти зводиш? Так, окей. Е, в нас е, повертаємось до звичайних роботяг. Правий півзахисник з Німеччини. Це буде... Це буде хто? Це буде Серж Гнабрі. Будка хліборезка в тебе. Ну це теж непогано, слухай. Не фодор. Так, друзі, наступна спроба. Л М. М Л С. Я не знаю, хто це. Оце взагалі не знаю. О, Вілфрід Зага. Спроба номер два. Сі Ді Ем. Зубі Менді. Ясно. <clears throat> Так, окей. А, поїхали. Наступна спроба. Це буде ще один Трент Олександр Арнольд, да? Да, слухайте. Та поки виглядає, як ніби це непоганий пак. Ну, якщо окрім жартів. Вперше, да, оці крутілки виглядають непогано. Спроба номер два. Тут якась дівчина, тут буде лише fodder, да, ЦОП. Японія, да, це як в мене була з Манчестер Сіті дівчинка. Окей. Let's go. Наступна спроба, наступна дівчинка. ЦАП. Англія. Ми ще її не бачили. З А П Л. Ну там, по-моєму, немає бістів, да? В цілому в Ultimate Birthday, по-моєму, немає супербістів дівчат. дев'яносто другий тун. Друга. Ну, рейтинг гарний. Наступна спроба. Ф Р В. Джексон. Джексон, да? Як він? Джексон. Дублікат. Друга спроба, і тут в нас хтось незрозумілий для мене. ЦАП Іспанія. Ла Ліга. Іско, да? Да, і теж дублікат. Мені подобається ця схема, пане Штефан. Давай поглянемо, що тобі впаде. Це буде Паредес. До речі, Паредес може бути дешевий біс. У нього класні плейстайли, класні стати. Ясно, що не в будь-який склад, але... Карта та непогано. Плюс дев'яносто рейтинг скоро вже буде під Ево, напевно, підходити. Ну, напевно, не прям скоро, під Тоци. Так, е- ще одна спроба. Пане Штефан. Ф Р В. Рошен. А, це буде Дюран, да, по-моєму? Колумбія. Да. Рідкісна, до речі, карта. Перше сьогодні бачимо, дев'яносто перший рейтинг. Да, Дюран. вісім двісті. Нормально ти налутав там. Майже вісім триста. Це Пе... Паредес. По-по-по.
Пу-пу-пу. Ну, то хай буде. Це в нас дівчина, C D M, Японія. Саня трейдери ловлять дівчину з Манчестер Сіті. дев'яносто першого рейтингу. Хесе... Хасігава. Ну, окей. Uh, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. У нас тут хто? Ц З. Англія. О, Гаррі Магуайр. О, Гаррі Магуайр. Я прям чекав. Ось він, легенда. Легенда. Легенда Манчестер Юнайтед і англійської прем'єр-ліги. Спроба номер два. С Т. І ось він, Джексон. Джексон поки найчастіше падає. Вона, якщо підійде під Ево, то буде дупа. Да. Так, наступна спроба, друзі. Л З, Франція. О, це буде Бача. Слухай, як мінімум це дев'яносто третій рейтинг. Зараз увірветься Акакачука з черговим жартом, але дев'яносто третій рейтинг на дорозі не валяється. Якщо б в мене була можливість обміну трьох вісімдесят восьмих на дев'яносто три, я б, напевно, нею періодично користувався. Неважливо, що вона в тебе є, це good fodder. Ай, блін, цей не... Нереш і Невеш їх два, я завжди їх путаю. Це Невеш. А Нереш це з П С Ж, да. Рубен Невеш, фігня. Опа, герой, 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 герой. Дайте козиря. Це Веслі Снейдер, да? Веслі Снейдер, слухайте. Допоки це виглядає як найкращий пак на обмін в історії F C двадцять п'ять. Ми вже в одному Діскорді налутали стільки бістів. Спроба номер два. Правий вінгер. Це буде Келлі дев'яносто другий рейтинг. Навіть якщо падає неграбельна карта, то це часто перший, другий, третій рейтинг. Тобто, так, мені впало два дев'яносто перших, да, чи що, дев'яносто, дев'яносто перших. В пана Решетнік, Англія, у П В, да, по-моєму, це Келлі, бо я не побачив. А, Вубен Муй, ой, блін, це фігня. Це буде Трент Олександр Арнольд. Будь ласка, який вже четвертий за сьогодні чи третій? Як мінімум, блін, це класна карта. Якщо в тебе його тим паче немає, джі джі. Він в нього є. Ну, але це дев'яносто другий fodder. Так, в нас наступна спроба. Воротар. А хто там воротар? А, це Пепе Рейна. А він що, дев'яностого рейтингу? Стоп, почекай. Він же вісімдесят восьмого рейтингу. А, вісімдесят дев'ятого. Блін. Я побачив кремезного дядьку. Спроба номер два. ЦАП. Іспанія. Іско, да? Да, Іско. А, ну, друже, тебе заскамили. Іско і Пепе Рейна, фігня.
Два пакета і вот это. Ух ти. Балотелі? Його немає, да, в команді? Лоботка. Зачіска була як з ірокезом, як в Балотелі. Спочатку, коли з тунелю виходив. Але потім. Так, тут в нас дівчина, це З Англія. Ай, це Вубінмуй. Ой, слухай, друже, а в тебе два найгірші паки, які ми сьогодні бачили. Оце ти, оце ти влетів. два вісімдесят дев'ять, просто жесть. Це буде Пепе Рейна. Я вже побачив по його такій кремезній дуже фігурі. Скільки йому вже? сорок два роки, да? І все ще грає. Завтра побачиш на рісті стік он. Макс, твій Іско. А за кого ти вболіваєш, до речі? In real life. Ну, я маю на увазі не з українських клубів. Іско. Так, в нас було невеличке підвисання, а це, по-моєму, ні, я хотів сказати Зубіменді, це П Франція. Ну, ми знаємо, ми вже цей bait бачили. Я не поведуся, що це за Емері. Це знов буде Рабьо. Оце прям full стіна E A. Так не можна робити з вашими Ц П Франція. Ні-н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 і. Так, а це Лоботка, да? Да, цього я вже впізнаю. Я так наприкінці стріма буду розрізняти всіх бездарів. Лоботку, Зубіменді, Рейну. <laughs> Вже потрошки впізнаю. Дніпро, let's go! Тут немає нікого. А, тут є Рафа Ляо, але я не вірю в Рафу Ляо. Рубін Діаш, а чого ти скіпнув? Дніпро, дай нам насолодитися гарним walkout ом. А тут Ліга Ф, отут, отут скіпай, Антоніну. Та може під якусь еволюцію Ференді Гаттузо. Так, це, а це не... Блін, Літмана наш немає в цьому промо. Це Серж Гнабрі, це будка хліборезка. Не так і погано. Новий playstyle. Да, вже все. Тут я вже розрізняю цей ірокез. Х'юстон, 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 Х'юстон. Х'юстон. Це не Трент Олександр Арнольд, Х'юстон. Це не те. Це Антоніна. Спроба номер два, і це буде Серж Гнабрі. Але в тебе там грає... В тебе там грає Рафінья. А якщо Гнабрі має позицію лівого півзахисника Вінгера, то я думаю, що я б замість Вінісіуса за нього точно побігав з новим плейстайлом і з квікстепом. В нас чергові, друзі, Ultimate Birthday, F R В, Джексон. Найчастіше випадає сьогодні.
Антоніна Печалькіна, да. Спроба номер два. І це Зубименді? Ні. Це Іско. От я Зубименді з Іско плутаю, але тут що те, що те. Що те пу-пу-пу. <laughs> Що інше пу-пу-пу. Друже, тобі якось фігні насипали. Дякую за контент величезно. Так, давай. вісімдесят дев'ять плюс. сі ді ем. Зубименді. Єй, нам потрібні бенгери, бенгери, бенгери. Цього ми вже бачили. Опа. Що? Пу-пу-пу. Ні, поїхали. Опа, герой! Герой! ЦЗ. Португалія, Рікардо Карвальо. Блін, ну це найдешевший герой. Слухай, як карта, це точно непогано. Він дуже дешевий. До речі, це буде класна інвестиція out of packs, на мою думку. дев'яносто четвертий pace, дев'яносто фізика. Він коштує п'ятдесят тисяч монет. М- мені шкода тобі розчаровувати, але тут ти отримаєш fodder. Але слухай, дев'яносто четвертий і дев'яносто другий fodder, да? Чи який там Карвальо? Теж дев'яносто другий? Могло бути гірше, але могло бути і набагато краще. Манчестер Юнайтед тоді рвав. І це я кажу, вболівальник Ліверпуля. Пане Тезис. сі ді ем. Цікаво, чи буде якась метова дівчинка сьогодні? Сміт або Путияс, вони ж там є. Поки ні. Так, спроба номер один. Лівий півзахисник, Аргентина. О, це буде Гарначо. Ще один. Ну не те, що banger, да? Але класна карта. Тільки поговорили про Манчестер Юнайтед. І ось він, Алехандро Гарначо. Це буде ще один Веслі Снейдер. Гарначо і Снейдер. Я вам кажу, з цих апгрейдів гарно сипе. Окака Чука намагався мене якось отак, а вийшло, що хоп, і сам себе. Мені не доводиться нічого вигадувати, тому що реально гарно сипе. Давай, E A. Контора. Накорміть в дебют нормальними картами. Стоп, це ЦП Ла Ліга. А хто це? Це не Зубіменді і не Іско. Хто там з Іспанії ЦП, з Барси? Гаві, да? Якщо Гаві, це буде непогано. Слухай, we will take it. Я, до речі, думав цього Гаві залітати out of packs. Класна карта з класними плейстайлами. Спроба номер два. ЦОП. Португалія. Це ми знаємо, хто буде. Сьогодні вже його бачили. Пане Рубен Невеш. Дякую за контент. Так, в нас наступна карта це Зе Австрія. Це Давід Алаба, слухай, непогано. Дуже багато в цілому по співвідношенню нефодерних карток з цього пакетику сьогодні, це приємно. От приємно, коли ти чекаєш, що може впасти хоча б щось. Той самий Алаба, сто двадцять тисяч, але, блін, Реал Мадрид, гачок, пінпас, дев'яносто pace, гарна карта. Так, друга спроба, сі ді ем, Японія, Манчестер Сіті.
Привіт, вітаю в клубі володарів цієї карти. Хасігава. Черговий день народження Фут. Опа, стоп, це щось новеньке. Це Гюресі. Ми його сьогодні ще не бачили, до речі. В нього, по-моєму, рейтинг вищий, да? дев'яносто другий чи який? Ні, дев'яностий, я помилявся. Мені чомусь здавалося, що в нього вищий рейтинг за Джексона, він тому більш рідкісний. В Телеграм кидайте, я погляну. Це буде Серж Гнабрі, да? Да, це буде Серж Гнабрі. дев'яносто першого рейтингу. Ну, слухай, Гнабрі непогано. Так, в нас Ultimate Birthday Гарант. Це буде... Це Португалія, це буде Невеш. Так, спроба номер два, цього по модельці не впізнаю. Це З, Португалія. О, це буде Рубен Діаш, слухай, а це ГГВП. Дніпро нам не дав подивитись на цей walkout, але тут ми поглянемо. Другий Рубен Діаш back-to-back за сьогодні. Дуже непогано, реально класний пак. Збирайте. Так, наступна спроба. сі ді ем. Німеччина, це буде Обердорф. Це буде Обердорф, дев'яносто перший рейтинг, да? Да, вода. Ну, Фодор. Минулий FIFA в неї була Tots Moments класна карта, хто пам'ятає. Так, ще одна спроба. Це буде Гюрасі або... Да, або Гюрасі, або Джексон. Я їх так трошки по модельках теж вже впізнаю. І форма Ліверпуля. Шкода, що не Вірджил Ван Дайк або Трент Олександр Арнольд. Пане Міра... О, пане Міра, пане Владзєн, а не пане Міраж. Владзєн, це за Іспанія, Ла Ліга. Це буде, е, блін, з Барселони. Я забув якого. Ініго Мартінес, да? До речі, теж карта за п'ятдесят тисяч, але я уявляю собі спокійно, як він в багато складів залетить. Є брюсер, є підкат, який став метовим після цього нового плейстайлу, як він з'явився. вісімдесят сьомий pace. Захист є, фізика є, непогано. Спроба номер два. Та ну! Та ну! Back to back? Та ні, ну не може такого бути, єй! Та, ми його не бачили весь стрім! Ми їх же штук сорок відкрили, чи скільки? Як це можливо? Два Ініго Мартінеса. Це ненормально, контора. Так, ну і потім Діскорд я залечу. Тим часом в нас Давід Алаба, ще один черговий. Непогано. Макс, ну слухай, хоча б Давід Алаба. Е, поїхали, наступна спроба, наступний Серж Гнабрі, черговий за сьогодні.
Непогано. Два Кембела упало, вау. Це в нас буде дівчинка Р Б Антоніна Сілва, по-моєму, да? Це мій варіант. Моя карта, мій дроп. Ну, не так і погано. Good fodder. Так, Ultimate Birthday. Правий вінгер, Франція. Ай, Каскаріно, блін. Хотілося побачити Бенматі або Сміт. Хлопців ми топових сьогодні бачили. Спроба номер два. О, Гаві. Непогано, слухай. Якщо в тебе його немає, то непогано. Це такий більш бюджетний тренд. Більш бюджетний, тому що в нього, по-моєму, цопніка немає чомусь. Він Ц П. Можу помилятись. Або ролей на цопніку немає. Щось типу такого. Так, дівчинка в Ultimate Birthday, це З, це буде Вубін Муй, да, по-моєму, з Арсенала. Окей, не дублікат. Напевно, вона пішла в цей пак в тебе. Лоботка. Ні. Австрія, Давід Алаба. Отут я, бачите, дав штангу, дав угла. Бо якось надто плавно на П К. Як у вас гра працює плавно? Я так заздрю. У вас, напевно, і менюшка не лагає, да? Ще б читерів прибрала контора, взагалі було б прекрасно. Давід Алаба непогано. Слухай, багато Алаб, Гаві. Наступна спроба. ЦАП, Іспанія, Іско, да? Навряд там хтось ще може бути з Іспанії. Да, Реал Бетіс і це Іско. Іско. Ну, фігня насправді. Ф Р В. Ясно. Це буде Джексон. Ну, тебе заскамили, друже. Джексон і Іско виглядає як фігня. Трошки переконвертував fodder, але в цілому. Габела, дякую за контент. Пане Сінон і твій Ф Р В. Тільки що ми бачили, це ж вже було. <laughs> Як в тому мемі. Це ще один Джексон. Він сьогодні в нас переможець. Він tier один. Частіше всіх нам випадав. Так, що в нас тут? Ц П. Це буде Паредес, Рома. Не Бенгер, не Бенгер, на жаль. Типу, просто ти дивишся на ці стати, і стати класні. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Неочікувано класний дроп всіх пакетиків. І Tier один карти були, і супертопи, і просто багато награбельних бездарів. Напишіть мені обов'язково, хто впав особисто вам, і не забувайте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.